Доброго дня всім! Покрівельний гіпермаркет T.R.ishkovcomany на зв'язочку. Сьогодні будемо оглядати а, металевий блокхаус від компанії Форостина. Значить, погнали. Блокхаус має такий невеличкий розмір. Єдине правильний замочок. Зацеплення, бачите, яке. Тобто, коли ми беремо попередню панельку, ось крутиться на знизу до гори. Е, слідуюча панелька вставляється в паза і закріпляється вверх. Получається, у нас, коли водичка тече згори донизу, вона не потрапляє між металом. Вона стікає просто вниз. Бачите, який зацеп. Зацеп правильного монтажу. І також ж вони бувають різні кольори, під дерево, також з полімерним покриттям. Вставляється в пазик. Єдине ще, що чим відрізняється цей металевий блокхаус, він має невеличку ширину. Значить, дивіться, в порівнянні з основними блокхаусами, котрі є на ринку, він, бачите, він має трохи менше бревно. Ну, не трохи, а так, нормально менше. За рахунок чого воно виглядає більш, більш, більш краще смотриться. Не широке бревно, а вузеньке. Дуже файна продукція. Воно буває в різних кольорах. Я ж кажу, що правильний замочок, тут жорсткість панельці відмінна. Також є панельна дошка. Ну, тобто всі кольори, панельна дошка монтується так само знизу до гори. Також вона є з перфорацією для використання як софіту його на піддашки. Кольорів дуже багато, файна якість, файний прокат. Звертайтеся до нашого інтернет-магазину або пишіть у Viber, приймаємо замовлення цілодобово. З вами був Руслан Трішков. Гарного вам всім дня. До побачення.